Є! Ой-ой-ой-ой, прям на ходу взяв. А Серега тягає. І знову на віброхвоста. Гляньте, як заїв. Вон, дивіться, кого зустрів.
Добрий день.
Bad Santa Fisherman. Риба. Ого, ого, це може і щука. Дивіться, друзі, який здоровенський окунь. На силікон він вже клювати не хотів.
На тейлспінера.
Сергій поставив тейліка, і він клюнув. Друзі, радий вас вітати. Сьогодні гляньте, кого я на риболовлю витягнув. Це мій друг Сергій. Ми з ним не рибалили, напевно, рік з тобою не виїжджали на рибалку.
Добрий день.
Сьогодні нарешті разом зібрались. Приїхали на затоку Дніпра. Щоправда, погодка сьогодні дуже холодно, дуже вітряно, але тим не менш приїхали, походимо і, сподіваюсь, щось навіть зловимо.
Дуже хочеться знайти рибу, тому що дуже давно не виходив на риболовлю. А тут Дмитро каже, давай поїхали. І ми це зібралися. Проспали ранішній будильник. Якби стояли в пробці, але нас це не зупинило. Ми приїхали на річку і зараз спробуємо зловити рибу і показати це вам.
Отже, не перемикайтесь, далі буде тільки цікавіше. Як каже Сергій, ранковий кльов судака ми вже проспали. Отож, підемо ловити окунців. Поставив я вагу 12 грамів джигріг, 2,5 дюйма приманочку, пасивочку. По комплектику у мене сьогодні Medium Light, 90 Sawada XP з тестом до 22 грамів, катушечка Shimano Stradic 4000, на якому намотаний шнур восьмижильний, Azura Sawada 0,8 по Японії. Флюрик пов'язав 0,33. Хотілося б на окуня, звісно, пов'язати менший діаметр, але я його сьогодні просто забув взяти. Що ж, друзі, ось наша перша місцинка, по моїй пам'яті. Тут є гарна ділянка з мушлею, на якій може триматися окунь. Окуня я давно не ловив, але зараз такий час, що 10 година, водичку на Дніпрі не штовхають, тому судака ловити нема сенсу. Спробуємо піти пошукати окунців. Покльовка? О, окунчик. Риба, риба. Нарешті окунець. А перед цим така гарна покльовка була. Та, маленький, але сам факт. Он як танту заїв. 2,5. О, перша риба.
Все, на хліб тут.
Дядя Сережа, давай тягни хлібець.
Крутяк.
Зараз покладемо, бутик зробимо.
<laughs> Давай будемо їсти бутерброди з окуня.
<laughs> Все, друзі, відпускаємо. Хопа. І пішов. Танта 12 грамів. Знайшли ракушнячок і окунець одразу відізвався.
Тобі казав, що в мене спершу
Як же ж давно я не ловив окуня. Я вже і забув оці, як робити оці плавні проводки по ракушці.
А, відбив хвоста мені.
Та ти що?
Так.
Ага, ну ти на більшу приманку ловиш.
Та, але покльовка була.
Є! О! Іди ж ти сюди. О! Бачите, як борсається.
Ага.
На танту. Тобі дати танту?
У мене є. Але я хочу на хвостик на твою.
Жирнючу. Он глянь, глянь.
Ого, то може сюди.
Ні, це окунь.
А, і з травою.
З травичкою, ну, трошки більший.
О, цей більший.
Ух, і вітер роздувається, друзі. О, ну це такий товарний. Товарний окунець.
Ну, цікаво, так.
Та клюне, он на танту без хвоста ж клює. О, така балумба. І окунець її дуже класно їсть. З салатиком. Давай, пішов. Проводку роблю такими короткими підривчиками. Ми знайшли ракушняк, і на цьому ракушняку стоїть окунець. Цікаво, чи багато його тут взагалі. Будемо зараз перевіряти. Вон у Сергія декілька покльовок було. Я вже два своїх піймав. Тому є надія, що зараз круто відловимось. Треба трошки розтягнути фрикціон, бо савада у мене до 22 грамів, 90, жорсткенька і така, що може рвати окунцю губи. Є. Ух. Ух, і пручається. Гарненький окунець. Просто кайф. Блін, як я давно не ловив окунців. Ще й розмір такий товарний прямо. Товарний. Клює. Ну, жирненький. А ну віддай приманку.
О. Будемо топити. Ух, ну і вітер дує. Такий бридкий, пронизливий вітерець. Заважає лову. Окунь, окунь, просто дуже гарний.
Ну, гарний. О!
Бачиш, як ми з тобою натрапили.
Яка роздача.
Одразу на гарну точку попали з окунями.
Спінінг до 28 двиг гне. О!
Та ти що?
Диви який. О, такий.
Кайфарік.
Опа, втік.
Втік? Ну, грам 300 такий був.
Да, он стоїть. Он такий більшенький, та, класно.
Нормально борсався. А на що в тебе?
А он таку.
А ну. На віброхвіст. О, бачите? Сергій поставив активну приманку і одразу спокусив гарного окуня. Риба?
О! Диви. Ага. Ой, який окунь.
А Серега тягає. І знову на віброхвоста. Гляньте, як заїв тупо по вантажик.
В роті.
Просто по вантажик.
Зараз роздачу окунів, так як ти казав, йдемо окуня шукати. Я тебе хотів зустріти нормально, щоб ти пішов. Поплив.
Щастя.
Щастя, здоров'я окуню побажав.
Я так цілеспрямовано окуня давно не ловив. Та ти що?
О, тягне.
Та ти що?
О.
На віброхвоста?
Да. Тік, гад.
Ти що, ти що?
Ці гачки погані.
Та треба ставити одинарник, одинарником просто його пащу легше просікти.
Я не засікав.
Бо паща у нього така невеличка, і двійник часто просто в неї не пролазить. Але сам факт, що на віброхвіст клює. Зараз по вершинці водилища дуже добре видно, яка зла ракушка є на цьому місці. Гляньте, як вантажик застряє. От вам і відповідь, чому тут тримається окунь. Щоправда, ми активно його зняли, і він клювати чомусь більше не хоче. Риба? Як ти щось відчуваєш таким вітром?
Як траву завів.
О, диви.
На тейлспінера піймав, та ти що? Та ти що? Гляньте, на силікон він вже клювати не хотів.
На тейлспінера.
Сергій поставив тейліка і він клюнув.
Так.
Фух, ну і погода, друзі.
У нас тут просто ураган, страшенний вітер. Ми з Дмитром не очікували такого вітру. Дмитро ще одягся так по-літньому, бо сьогодні тепло мало бути на вулиці.
Мало бути, да.
<laughs> Мало бути ключове слово. Ой, який красень. Поплив.
Щось окунь взагалі перестав цікавитись нашими приманками, тому вирішили не застоюватись на місці і поліземо його шукати. Друзі, гляньте, як ми підготувались. Я взяв пательню, Сергій взяв систему. Хоп. І спонсор сьогоднішнього обіду Око.
І сільпо.
<laughs> Око і сільпо, так. Чекаємо гроші на карту.
Куди не послав?
Ай-яй-яй, яка смакота. Восени це просто топова тема. Оця система. Щоб не ходити голодний і не їсти холодну їжу. Друзі, це просто кайф.
Підпечений.
Ну, трошки підгорів, але піде. Та, це просто царський обід. Вон, дивіться, кого зустрів.
Добрий день.
Bad Santa Fisherman.
Не їсть сосиски, він чисто сало употребляє.
Та ти кажеш, ти на сало ловиш, які Ну,
Я на сало ловлю. Я ж на ляща вообще приїхав. Золото там, срібло, такий колір. Для виходу на кльову.
Ми поїли, відпочили, а тепер знову беремось за комплектики та підемо шукати рибу. Поки такий час. Зараз обід, 2 години дня, не судаковий час. Підемо, спробуємо пошукати окунців. Знову доведеться трошки полазити по хащам. Інакше ніяк. Куди ж без цього на берегових рибалках? Це вам, друзі, не з човна ловити. Тут треба походити, полазити по кущам, фух, по багнюці і знайти рибу. О, був. За хвостика знову. О, є. Є. Ну, нарешті. Фух, 1,5 години вже лазили туди, назад. О, і встряг в траву. Нарешті.
Фух. На активну приманочку, до речі. На твістерочка з видовженим тілом. О, який матросик. Повернулись на ранкову точку. Знову ж таки, вже сонечко потрошку сідає. І окунець, схоже, знову відкрив ротика. Будемо зараз це діло перевіряти. Ходили, пробували і судачка прокидували, але марно, вдень він не клював. Риба. Ого, ого, це може і щука. Це, скоріш за все, щука. Або дуже гарний окунь. Але чомусь думаю, що там щучка. Ти диви, як борсається.
Ти мене тягнеш там?
А, це ти шнуром там засів?
Да, шнуром я. Я десь застряг.
У мене там вон риба. <laughs> Відривайся.
В тебе не окунь, це карп якийсь.
Бо заплуталась. Та ладно. А що то таке?
Я не знаю. А може окунь такий великий? Да, окунь.
Окунь! Це кавун. Просто здоровецький. Ай-яй-яй-яй-яй. А он шнур твій, він заплутався в нього. Ні, це твоя приманка.
А.
А як так? Дивіться, друзі, а на яку приманку він клюнув?
<laughs> На нашу, на мою може.
<laughs> Диви, у Сергія он, приманка.
Так він моя.
А, як? Ні, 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 він на мою клюнув, дивись.
Блін, він на мою клюнув, отдай з рота.
Ні, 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 ні. О, ось як воно має бути.
Дмитро. Ага, воно ось так.
Дивіться, друзі, який здоровенський окунь. А я вам казав, що хочу 500-грамового піймати.
Він мою приманку, Дмитро, їв. А цього можна і забрати.
От і він, здоровий, жирний окунь. Окунь треба?
Але ми що? Ми відпускаємо.
Відпустимо такого. О, дивіться, які класні окунці живуть на цій ракушці.
Так, як живе.
Ух. Я думав, щука, якщо чесно.
Дмитро, він мою приманку, він за нею йшов, просто на твою наткнувся тепер.
<laughs> Я не спорю, може й так. У нас зараз розбирательства йдуть. Чий окунь? Ну, схоже, мій, друзі. Бо приманочка у нього в пащі.
Все-таки твій, схоже. Зараз я те сфотографую.
Давай цим красенем. Дуже гарний окунець. Грамів 500 такий. Шикарний. Як ти гадаєш? Грам 500 є?
Я думаю, там 550, він такий великий, пузатий.
Великий, пузатий.
Угу.
І такого ми повертаємо назад.
Відпускаємо.
Пішов, поплив. Диви, плаває його.
Плаває, плаває. Подивіться, друзі.
Під ногами.
І зник. Все, він тут далі розбереться, а ми продовжуємо риболовлю. О, ще покльовка була, ти дивись. Є. Іди ж ти сюди. На твістерочка. Непоганий окунець. Як борсається. Звісно, не як попередній, але теж піде. За щастя. О, схоже, він розклювався.
На твістер клює?
Ага. Твістерок з видовженим тілом. Є! Ой-ой-ой-ой-ой, прям на ходу взяв. <laughs> Проводку почав робити. А він його і взяв. І в траву.
І в траві.
Ага, тут стара трава позалишалась.
Трави багато.
І так плотно засів. А ну давай, підійду. Ну вилазь. Я мертв'як. Мінус. Тут, схоже, і не трава ніяка там. Шкода, там на гачку непоганий був. Звісно, не трофейний, але, думаю, грамів 300. Друзі, хто не знав, ловіть лайфхак. Завжди беріть з собою на риболовлю запальничку і припалюйте оцей кінчик, який залишається після вузла. Ось таким чином гарантовано вузлики ваші ніколи в житті не розв'яжуться. Бо були ситуації колись у мене, як тільки починав займатися береговим спінінгом, щось там на швидку руку прив'язав той вузол, пішов, гарна риба сіла і <laughs> вузол розв'язався. Тому завжди тепер перестраховуюсь. Так. А у мене таких страйкерів вже і не залишилось.
Але можна спробувати ось такого гарненького рачка. Зараз поставлю його на одинарному гачку. З танти зніму. Спробуємо на рачка піймати. Гляньте, який монтажик гарний вийшов. От на це зараз окунь має розривати. Використовую в парі з рачком джигріг, який надає приманці впасти на дно на паузі. Вона завжди розташована вище над дном, і окунець може її спокійно взяти. О, був. О, є! Паузу довше зробив. Так, там якийсь зачеп, тому його виводимо. О! Диви, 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 який кайф.
Які кабани. Це другий вже гарний.
Ой-ой-ой-ой-ой, ну, поменше, звісно, на рачка отого.
На рака?
О, диви. Дивіться, який красень. Просто щастя таких ловити. Треба було просто трошки довше зробити паузу на дні. І він рака заїв. Кайф. Відпускаємо. Так, час вже трошки переключатись на судака і пробувати його ловити. Але з такими окунцями навіть судака не хочеться ловити. Вони такі активні, коли на гачок попадають. О, є! Звалився! Трошки підзатягнув фрикціон. Так ввалив! Бам! По кінчику було видно. Друзі, все, час іти і ловити судака. У нас лишається десь годинка до темна, і цю годинку ми присвячуємо суто джигу. Поставив 18 грамів, приманочку 3,5 дюйма. І зараз рушаємо на точечку. До речі, рівень води піднявся, тобто водичку от-от дають. А це означає, що може і судачок відкриє свого ротика і прийде на точку харчуватись. Таке враження, що ми сюди приїхали не рибу ловити, а їсти.
А їсти.
<laughs> Ну а що робити, коли воно не клює? Друзі, ну що ж, по судаку ми сьогодні пролетіли. Не вийшов він на цю локацію.
Не отримали жодної покльовки і вирішили їхати додому. Не будемо затримуватись до самої темряви, бо сенсу нема. Сьогодні піймали близько десятка окунців на двох, але що найцікавіше, у мене був один гарний півкілушний окунь. Він, якби, так скажемо, спас сьогоднішню риболовлю.
Трофей цього дня. Трофей цього дня, Дмитро.
<laughs> Саме так. Що ж, друзі, всім вам дякуємо за перегляд. Ставте відосу вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.
Пока.